Сьогодні я хотів би разом з вами прочитати послання до Филипян, четвертий розділ. Що Павло пише Филипянам? З четвертого вірша. Радійте завжди в Господі. І ще раз кажу, радійте. Нехай ваша лагідність стане відомою всім людям. Господь близько. Павло починає свої слова із пропозицією радіти. І потім ще раз повторює. Радійте. Як ви думаєте, чому він ще й повторює?
Що це важно, щоб ми знали, що це так буде.
Щоб, щоб почули. Щоб вот эти наши э, переживания и вот эти испытания, которые на нас сваливаются, чтобы они отошли в сторонку и вникли в слова Божьи.
Угу. Угу.
Бо Павло поганого не скаже.
Да.
Він каже, таке все.
Він хоче підкреслити, що це дуже важливо радіти. І він таким чином ніби відкидає всі ті заперечення, які можуть бути у людей. Що типу, а чому ж радіти?
Ну да.
Він тут не пояснює, чому саме. Ну, хоча далі частково він розкриває цю тему.
Там, де Бог повторяє два або три рази, він показує, що це дуже важливо.
Истина.
Угу. І далі я хотів би прочитати. Нічим не журіться, але у всьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі.
Амінь.
Знаєте, е, він хоче сказати, що Божа любов, вона незмінна. І що б в нашому житті не відбувалося, можливо, якісь випробування є, але все одно Бог нас не залишає. До речі, кажуть, що ці слова апостол Павло писав із в'язниці.
Йому було там дуже радісно.
Да, тобто <laughs> йому там навряд чи було дуже комфортно, дуже приємно.
Але ж знайшов слова.
Ось. Але він хоче, щоб віруючі залишалися радісними. У нас є причина для радості. Це перш за все те, що Ісус нас любить, те, що ми маємо вічне життя. І Він каже, що ні про що не журіться. До речі, в цьому плані український переклад ближчий до оригіналу, тому що російський переклад каже, ні о чому не заботьтесь. Ну, ближче до оригіналу ні про що не журіться, тобто не, не хвилюйтеся, не майте якихось сильних переживань. Але він каже, але в усьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богу. Він каже, що віддавайте Богові всі ваші турботи і пам'ятайте, що Він насправді про вас піклується. До речі, аналогічні слова говорить і апостол Петро. В першому посланні Петра, п'ятий розділ, сьомий вірш, написано, що покладіть на нього всі ваші турботи, тому що він дбає про вас. Петро говорить приблизно те саме, що вам не потрібно хвилюватися за своє життя, вам не потрібно хвилюватися за своє майбутнє, адже є той, хто за вас здатний подбати. Ви знаєте, я якось читав Елен Вайт, і в неї також було таке цікаве висловлювання, що дозвольте Богові про вас попіклуватися. Тобто люди, як вам пояснити, були сильно заклопотані, вони самі за себе турбувалися, і при цьому вони забували, що Бог також про них здатний попіклуватися. І Елен Вайт радить цим людям: потурбуйтеся про інших. Якщо ви будете про інших турбуватися, то в свою чергу Бог також буде і про вас піклуватися. Тобто змістити акцент. Нехай в центрі вашого життя буде не ваші турботи, не ваші проблеми, але турботи інших. Всі наші переживання ми можемо віддати Йому. Ісус сам сказав, що прийдіть до мене всі обтяжені, і я вас заспокою. Ще що я бачу в цьому вірші. Він, Павло говорить, що про молитву, про благання. Разом з тим він говорить, що з подякою висловлюйте ваші прохання перед Богом. Ви знаєте, Бог достойний подяки, і ми дійсно можемо дякувати Йому, тому що Бог ніколи не помиляється.
У нас нема таких слів, щоб ми могли йому віддячити чимось.
Да, Бог ні в чому не помиляється, і якщо Він обіцяв свою допомогу, якщо це відповідає Божій волі, ми можемо бути впевненими, що Бог дасть всі ті блага, які обіцяв, що, що для нас буде дійсно корисним. Він сам бажає дати нам свої благословіння.
І ще хотів би зачитати наступні вірші. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі. Павло говорить, що існує Божий мир. І цей мир насправді лише один Бог може дати людям. Той мир, який ми навіть до кінця не можемо зрозуміти. Ісус обіцяв дати цей мир, цей спокій своїм дітям. Тож Павло говорить, що нехай цей мир завжди перебуває з вами. Наостанку, брати, те, що істинне, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що гідне похвали, коли яка чеснота або коли яка хвала, про це роздумуйте. Чого навчилися і що прийняли, що почули і побачили в мені, оце і робіть, і Бог миру буде з вами. Тут апостол Павло говорить, про що варто думати. Він звертає увагу людей на щось добре, на, що, на те, що справедливе. Тобто він говорить, думайте не про ваші якісь клопоти, думайте не про земні блага, а про те, що вас чекає в майбутньому. Думайте над любов'ю Божою. Думайте про те, як допомогти іншим людям. І, до речі, в попередньому розділі він попереджає, що, що є люди такі, які якраз думають більше про земне. І він описує, що чекає на таких людей. Третій розділ з вісімнадцятого вірша. Він пише, адже багато хто про них я часто говорив вам, а нині з плачем кажу, поводяться як вороги Христового Хреста. Їхній кінець загибель, їхній Бог черево, і сором їхня слава. Вони про земне думають. Скоріш за все, це він говорить про християн, про колишніх християн. І він говорить, що вони про земне думають. Наскільки все ж таки нам важливо думати про небесне, про вічні цінності, а не про земне. Взагалі, коли він пише, що їхній Бог черево, він хоче цим сказати, що ці люди більше піклуються про себе. Мета їхнього життя – це якісь земні блага, земні задоволення, тут отримувати радість, тут отримувати насолоду від життя.
І він попереджає, що кінець таких людей – це буде вічна загибель, тому що вони занадто прив'язалися до цього земного. І це земне вже витіснило з їхніх сердець небесне. Тож давайте завжди будемо пам'ятати про Божу любов, про Божу милість. Завжди будемо дійсно роздумувати над тим, що достойне нашої уваги. І будемо менше хвилюватися про наші якісь земні турботи і переживання. Помолимося.
Дімочка, прошу помолитися за мого внука, прийшла повістка, а він такий, що хоч він не тут, і повістка без розписки, і всі просять, щоб він не їхав, а він позвонив восьмого числа, щоб я йому зачитала, що написано, поїде без повістки. Так що треба молитися. Це перша повістка, бо той раз він теж їздив без повістки, бо він не повірив мені, що йому нема повістки. А цей раз теж, то я ввечері йому не позвонила, бо я забрала вже в потьомках цю повістку, а ранком, думаю, хай вже відіспиться, бо він після роботи міг, міг прийти. І я думаю, вже пізніше позвоню йому. А він позвонив ранком, як чувствував. І питає мене, я мусила читати, бо брехати не можу. Я читала йому, що написано.
Добре, давайте помолимося. Отче наш Небесний, Боже, Ти навчаєш всі наші турботи покласти на Тебе. Тож ми хочемо Тебе попросити за цю ситуацію із повісткою онуку Галини Іванівни, щоб Ти, Боже, вирішив її так, як вважаєш за краще. Просимо в Тебе, Боже, щоб Ти захистив його, щоб Ти, Боже, захистив від мобілізації всіх тих е, віруючих людей, які через свої релігійні переконання не хочуть йти воювати, не можуть це робити. Почуйте, Боже, наші молитви. Захисти, Боже, їх, захисти, Боже, тих, кого вже мобілізували і тримають в навчальних центрах. Просимо в Тебе за Ігоря Кіктєва, просимо в Тебе за Андрія Скляра, за інших віруючих, кого мобілізували, щоб Ти, Боже, захистив їх, підтримав їх і був із ними, і допоможи, щоб їх відпустили. Поможи, Боже, щоб швидше закінчилася ця війна. Ми просимо пошли Ти покаяння українцям, пошли Ти покаяння росіянам. Поможи, Боже, щоб в нашій країні було менше того беззаконня, яке, на жаль, має місце.
Щоб люди поважали закони, щоб люди жили по цим законам, щоб в Україні були чесні судді. Боже Боже, пошли Ти покаяння тим людям, які керують країною, які знаходяться при владі. Пошли Ти, Боже, покаяння всім командирам. І будь Ти, Боже, з нами, захисти Твоїх дітей, захисти, Боже, невіруючих, зупинити цю війну для Твоєї слави. Ми просимо в Тебе, Боже, в цей важкий час, щоб Ти допоміг Твоїй церкві, щоб Ти, Боже, благословив нас, щоб Ти, Боже, допоміг людям в цей важкий час розкаятись в своїх гріхах, щоб наша церква росла. Почуйте, Боже, наші молитви. Благословити сьогоднішнє служіння, і нехай тут все буде під Твоїм керівництвом. Допоможи, Боже, всім своїм життям прославляти Тебе і думати більше про небесне, ніж про земне. В ім'я Ісуса все це просимо і вдячні Тобі. Вдячні Тобі, що Ти нас чуєш, що Ти не залишаєш нас. Нехай Тобі буде за все хвала, люблячому Богу, Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.